Публічне акціонерне товариство «Полтава-банк» крокує в ногу з часом. Для полтавців постійно пропонує вигідні пропозиції. Установа, якій в нашому місті довіряють вже понад двадцять років, допоможе вирішити ваші фінансові складності. «Полтава-банк» – це висока якість обслуговування та врахування особистої думки кожного клієнта. Саме тому «Полтава-банк» є банком для кожного полтавця.
Ваші потреби – наші можливості. Полтава-банк надає дешеві кредити. Скористайтесь цією нагодою вже сьогодні, оформивши позику на споживчі потреби, на придбання та під заставу побутової техніки, автомобілів, нерухомості.
У Полтава-банку зробили все, аби умови кредитування були найвигіднішими для їх клієнтів. Саме тут повний спектр кредитування на споживчі потреби. Тобто установа надає кредити на придбання автомобіля, житла, на його ремонт, на відпочинок, лікування, навчання, весілля чи просто для придбання побутової техніки. До речі, термін кредитування на житло продовжено до дванадцяти років. І ще одна нова послуга від Полтава-банку – кредитування під заставу виробів із дорогоцінних металів. Саме тут це виключно вигідно, зручно і оперативно. По-перше, вигідні відсоткові ставки. По-друге, широка мережа відділень. І по-третє, як самостійна фінансова установа, Полтава-банк оперативний у прийнятті своїх рішень. Рішень, що зекономлять ваш час.
Полтава-банк цінує довіру своїх клієнтів. І саме вам для зручності швидкого отримання коштів в будь-якому місці пропонує вигідні овердрафти під заробітну плату. Разом до успіху з Полтава-банк!
У будь-якому відділенні Полтава-банку вам радо підуть на зустріч, адже для отримання кредиту потрібен мінімальний пакет документів. Телефони для довідок шістсот десять чотириста сорок дев'ять та п'ятсот дев'ять вісімсот шістнадцять. Кредитування від ПАТ «Полтава-банк». Довіртесь професіоналам.